Я хочу їсти. Допоможіть. Ой, бідолаха, зараз бабуся нагодує тебе брокколі. А як щодо гострих чіпсів, сестричка, заціни. Нікому не зміється, тут працює шеф та його супервершки. Тобі смачно? Бє, яка гидота. Це все не те. Все, час влаштувати кулінарний челендж. Ура, ласкаво просимо. І так, ваше перше завдання – райдужний тортик. О, всім ясно. Тоді час за роботу. Для такого випадку я маю чудову форму. За допомогою неї я виріжу ідеально кругле тісто для мого чергового шедевра. У цьому торті є всі кольори веселки. Залишається тільки майстерно прикрасити його кремом, але шеф це вміє. І так, я починаю обережно наносити крем на мій торт. Звичайно, мій крем вище всяких вихвалянь. Ну а в самій кращій французькій кулінарній школі мене вчили, що гарного крему повинно бути багато. Наступний етап – вирівнювання крему за допомогою лопатки. Також дуже важливо не забути покрити кремом верхівку торта. Це відмінно. Нічого собі, шеф, який величезний у вас торт. Так, треба терміново щось вигадати. О, знаю. Насамперед треба розрізати торт на половинки, а потім обережно вирізати серединки, щоб вийшов метелик. Так, малятко це оцінить. Залишилось лише прикрасити торт фруктами та ягідками. Викладу контур з лохини, а всередині буде полуничка, малина та мандарини. А вусики я зроблю з шоколадних паличок. Яка краса! Ого, бабуль, ну ти даєш! Да уж, так перемоги мені не бачити. Тільки якщо я не додам щось райдужне. Наприклад, морозиво. А тепер мені треба розтопити його за допомогою фена. Отак, ви тільки подивіться, яким гарним і яскравим становиться мій торт. Вау, просто шик! З таким тортом перемога у мене в кишені. Ой, шеф, що це у вас за нудний торт? Вважайте, що я переміг. У шефа, як завжди, є геніальна думка. Вихід знайдено. Це шоколадне лего. В одну мить мій торт перетвориться на справжній кулінарний шедевр. Bon appétit! Нічого собі! Ось це ви постарались. Вау, морозиво! Братик знає, що я люблю. А тепер спробуємо і сам торт. Просто неймовірно. Я в захваті.
Ну що може бути краще, ніж їсти торт в прикуску з морозивом? Так, добре, треба йти далі. Ой, який милий метелик. Я вже знаю, хто його приготував. Звичайно ж, бабуся. Вона завжди кладе багато полуниці і ягід, бо знає, що я їх люблю. Цей торт також дуже смачний. Ого, ось це вежа з лего. Торт виглядає просто неймовірно. Очам не вірю. Ви коли-небудь бачили такий райдужний розріз? Цікаво, а лего їстівне? Ось це так, воно шоколадне. Я вражена до глибини душі. Ох, переможця обрати складно. Всі торти дуже гарні і смачні. Вирішила, перемагають усі. Ой, як здорово, перемогла дружба. Ваше нове завдання – приготувати картоплю фрі. Добре, добре, бабуся готує дуже смачну домашню картоплю, але зовсім не любить її чистити. Добре, що є один лайфхак, і бабуля зараз ним поділиться. Кладу картоплю в каструлю, додаємо сіль і трохи її потрясемо. Думаю, достатньо. Готово. Тепер картопля очищена і її можна нарізати з допомогою мого нового гаджета, котрий подарувала мені донька. Це не просто, але бабуся впорається. Ось так. Тепер у мене є чудова картопля фрі. Залишилось лише посмажити її в маслі, і все буде готово. Ох, бабуся, щоб перемогти в челенджі, треба використовувати фантазію. Насамперед я наріжу сир і побудую з нього вежу. Тепер мені знадобляться смачні чіпси та ще молоток. За справу. Ай та шеф, ай да вигадник. Панірування з чіпсів готове, а значить, можна вваляти в ній сирні палички. До речі, прошу звернути увагу, що моя паніровка яскравих та апетитних кольорів. Ну що ж, приступаємо. Ох, зізнаюсь, дивлячись на це, у мене в самого розгулявся апетит. А от і наш фритюр. Перфекто! Вау, круто, шеф! Сторонніх прошу не заважати. Тепер я знаю, як перемогти у челенджі. Самі смачні палички – це, звичайно, палички із шоколаду. А точніше, кіткат. Так, їм навіть паніровка не потрібна. Ну що, час висипати кіткат у фритюр і обсмажити його як шеф. Ах, що буде? Бабуля, в тебе як справи? Моя рум'яна картопля фрі вже готова. Залишилось лише додати кетчупу.
Ой, у чому річ? Не хоче вичавлюватись. Може, там щось прилипло? Ну-ка, ой, мамочки мої. Ой, бабуся, ну ти даєш. Ось це прикол. А що за запах? О, ні, мої палички згоріли. Дідько, що мені тепер робити? Ну все, я засмутився. Ой, я нічого не бачу. Де моя картопля фрі? Бабуль. Ха, а це ідея. Поки бабуся нічого не бачить, я можу підмінити картоплю фрі на гострі перці. Ось це буде умора. О, знайшла, все гаразд. Моя порція також готова до подачі. Смачного, Софі. Так, подивимось. Ой, яка гарна картопля фрі. Ось це так. Вона зроблена із сиру. Так, шеф уміє приємно дивувати. Мені дуже подобається. А ця картопля фрі виглядає доволі класично. Але вона також смачна. Так, мені подобається, молодець, брате. Зачекайте, а це що, гострі перці? Так, прикол. Бабуся, це жарт? Це я приготувала. Ой, дякую, Ануче. Не бійся, спробуй. Ну гаразд. Якщо бабуся каже, треба слухатись. Ой, якось дивно. А тепер гаряче. Мамочки. Ой, це було щось. Бабуся, ти помилилась. Перемагає шеф. Та як же так? Чому не я? Ех. На цей раз я хочу, щоб ви приготували для мене ось такий сендвіч. Без проблем, зробимо все в найкращому вигляді. Сендвіч звучить просто. І так, мені потрібен хліб. А мама-мамам, бабуся. Ану, припини гратись, у нас взагалі-то challenge. Так, точно, час зайнятися сендвічем. Кладемо шинку, салат і поливаємо кетчупом та побільше. Прикольна у мене гармата, так? З вами ковбой Енді. Це було круто. Можна накривати сендвіч булочкою, але це не означає, що він вже готовий. Тепер попереду саме цікаве – перетворити наш сендвіч в супер-мега-машину. Для цього я зроблю колеса з огірка і помідорок чері. А із сиру я зроблю прапорець і посаджу чоловічка. Ось це у мене круто вийшло. Добрий вечір, сер. Не бажаєте прокотитись? Ох, ну ти й вигадник. Першим інгредієнтом у моєму сендвічі стане полуничне варення. Це буде дуже смачно. Тепер беремо вершки. Поки ніхто не бачить, можна і спробувати. Ой, як кумедно. Видавлюємо вершки на обидва шматочки тоста.
Думаю, цього буде достатньо. А тепер час додати мій головний інгредієнт – свіжу полуницю. Прибираємо хвостики і кладемо ягідки по діагоналі. Кладемо один шматочок тоста на інший, і мій сендвіч готовий. Що скажете, шеф? Так, непогано. Ну де ж цей рецепт ідеального тосту? А, отже він. Усі інгредієнти в зборі, час за роботу. От тільки працювати я буду з закритими очима. Що це наш шеф задумав? Справа в тому, що інгредієнти легше різати, коли вони у повітрі. Гей я! Щоб приготувати ідеальну страву, потрібен талант і гарна інтуїція. Ось це так. Браво, шеф. Мерсі, мерсі, смачного. Так. Ого, який прикольний сендвіч у вигляді машинки. З нього і почну. Ам. А він доволі смачний. Ой, а що це таке гостре? Зубочистка? Серйозно? Так і вколотися можна. Ну вже ні, дякую. А ось цей сендвіч виглядає дуже апетитно. Ох, який приємний полуничний аромат. Цей сендвіч точно готувала бабуся. Отак, це неймовірно. Ну і що, залишилось спробувати ось цей гігантський сендвіч. Зійти з розуму. Вперше таке бачу. Ну-ка. Ой, все розвалилось. Ха-ха, ось це прикол. Треба швидше це зняти. Бачила б ти своє обличчя, сестра. Бія, гидота, я віддаю перемогу бабусі. Ура! Бабуля крута! Веселіше, друзі! Велике дякую всім, хто ставить лайки і підписується на наш канал. Пишіть у коментарях, який герой ваш улюблений. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!